Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо грати в чудову гру під назвою Timberborn. І на цей раз в нас буде друга колонія, другий тип бобрів, які, як ти бачиш, в нас сіренькі. Ну, можна сказати, афроамериканські, це залізні зуби. Отже, ми якраз почнемо грати за цю а, колонію. Ролички в нас будуть коротенькі, невеличкі, хвилиночок так по п'ятнадцять плюс-мінус, для того, щоб тобі було цікаво, щоб ти дивився, і для того, щоб Юрчик також сильно не втомлювався і міг робити для тебе більше цікавих роликів. Отже, з чого почнемо? Я вже поставив насос. До речі, він в них поглибше аж до шести бере. Не так, як у звичайної, ну, першій колонії. І, звичайно, лісоруба для початку. Все оце ми будемо зараз швидко вигризати. Можна навіть двох е, лісорубів. Хай тим займаються, і одразу, одразу будемо щось думати про їжу. Так. Хотілося б якось так, щоб ми могли бігати туди і нагору. А, отут є у нас, я не помітив за деревами. Отже, ще тут фермера посадимо. Давай отак, напевно, його зробимо. Чи краще б згори його посадити. Зараз подивимося, може дійсно краще згори він. Тоді і там, і тут буде захоплювати, да? Отако ми його зробимо. Так, поїхали, бобри, давай, будуємо, будуємо. Так, вода є, це є, це ще треба ферму їм. По любасу, по любасу треба ферму. Може навіть з цієї сторони. Але ферма у нас буде з іншої сторони. Чом би і ні. Так, так що тут я буду менше розповідати і більше грати, але я маю надію, що від того менш цікаво не буде. Так, і звісно, нам треба е- кілька резервуарів на воду. Можливо, я їх отуточки поставлю. Дві штучки, я знаю, що далекувато трошки бігати, ну нічого. Будуть спортивні підкачені бобрики. Так, їжа в нас пішла, вода в нас пішла, деревина в нас пішла. Всіх послав, як то кажуть, <laughs> куди треба. Так, і можна зробити тепер трошечки інакше. Можна частково дати е, вирубку оцього лісу. Так, щоб він трошечки вирубався, трошечки виріс. Трошечки вирубався, трошечки виріс. Я думаю, так буде непогано. Так, і, можливо, навіть ще тут поки що. Таким будемо е, методом потрошечки вирубувати. Так, вода в нас йде. Йде, це чудово. Це чудово. Так, дайте мені, що є один будівельник. Так, чим ці бобри... О, є ферма. Супер, одразу садимо доволі багато моркви.
Хай буде одразу у нас доволі багато моркви. Чим ці бобри відрізняються від попередніх? Та тим, що їм для того, щоб вони розмножувались, треба отакі от цікаві штуки під назвою інкубатори. В них ростуть бобрики і е, ну, потім вже бобриня повноцінне вилазить. Такому, такому агрегату треба вода, треба е, ягоди. Мені ще треба невеликий так, склад на моркву тут втулити. Чом би і ні. Поки хоч вона ще й не виросла, але ми вже його започаткуємо. Так. Все, всі зайняті, можна навіть одного прибрати. Так, все, вони все бігають. Що така? Немає мені, да? Колод. Ну, вони роблять, роблять колоди, вода йде, потрошечку качається. Я думаю, що першу посуху ми тут взагалі без проблем переживемо. От уже на другу, на другу, третю можуть бути питання, до того ми ще можемо додати отак. Води багато у бобрів не буває. Я думаю, далі ми вже просто будемо тут робити якусь дамбу. А, точно, а щоб робити дамбу, нам, як завжди, треба якесь дослідження. Якісь очочки. Так, що таке? Тобі води не вистачає, ну поди попий, у нас води вже ціла купа. Вже просто ціла купа тоєї води. Як для такої невеличкої колонії. І подивимося, що в нас за мапа. У нас мапа з водоспадами, вона так називається Waterfalls. Тут цілий каскад водоспадів, все тече сюди і туди витікає. Отже, води не так вже й багато, як би хотілося. Так, до сюдочки не добігає, да? Тут треба дорогу по-любому робити. Я зрозумів. Я зрозумів. Так, тут майже вирубали це знизу. Давай ми тобі ще оце поставимо на вирубку. Тут всього кілька дерев. Так, і мені треба реально дослідження. Один безробітний бобрик. Ну, хай вже щось будує. Хай вже щось будує, хай вже бігає, переносить ресурси і так далі. Який в нас в цілому план на взагалі цю серію, цей випуск і так далі. Хотілося б вийти в мінімальну кількість бобрів і десь плюс-мінус навіть з одного району. Бо я тут до металу маю діставати, сюди треба перейти, тут озеро зробити, і тут також, напевно, можу до металу діставати, я так думаю. Ну, десь поруч. Тобто, можливо, ми вийдемо в один навіть район. Ну, або в два, отут ще один зроблю. І хочу максимально піти саме в роботи боброві, щоб ми зробили нашим бобрам просто великий-великий кайф. Тобто, у нас буде більше роботів, ніж бобрів. От така в нас в цілому ідея. Так, треба мені житло. Барак. Да, барак мені треба.
Давай, раз, два, отак, три тут за планом, це вже нам не треба, ми то знесемо. Отож, я буду намагатися не сильно плодити бобрів, а більше плодити саме роботів. Ну, сам ти розумієш, що для них треба метали, там купа, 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 купа чого. Якщо ти дивився попередні випуски, то ти в курсі. Якщо не дивився, то сильно рекомендую передивитись перший сезон для того, щоб второпати, в'їхати, як то кажуть, що це за гра така, той Timberborn, з чим бобри їдять моркву і так далі. Так, ми тут що дивимося, тут уже вирубка нам не треба. Все, відпочивай поки що. Іди щось побудуй. Іди щось побудуй. О, вже перший будиночок у нас є. Ще тут два збудується, буде взагалі чудово. Так, третій рівень комфорту. Тобто моя ідея, щоб у нас був максимальний рівень комфорту. От до цього дійти, а для того багато бобрів якраз і не треба, чим менше, тим е, ліпше. Тим ліпше з ними спілкуватися, як то кажуть, з цими бобрами. Так, мені треба е, колесо. Тільки тут таке, такий повільний плин води, що я боюсь, що воно взагалі не буде обертатись. От що я собі думаю, тому ми зробимо. Ну да, отут може не обертатись. М-м, ну, давай спробуємо побудувати то колесо. Так, де воно? Компактне водяне колесо по сорок на мінімум два треба. Так, добре, тоді почнемо інакше. Тоді почнемо з бобрової сили. А там розберемося по ходу. Там потім переобладнаємо, коли у нас буде очки дослідження і все таке, ми переобладнаємо це вже з механіки, як то кажуть, чи з органіки на механіку. Так, все, у нас житло побудувалось, четвертий рівень є. А, що в нас голод? Ягід же повно, давай, збирай. Збирай, друже, ягоди, вони бігають їсти. Можна буде їм і маленький, маленький склад на ягоди також тут зробити. Наприклад, отуточки так, ягоди, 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 все вони. Так, іде знову у нас один безробітній бобрик, ну то нормально. То нормально. Єдине, що тут починає у нас потрошечку дерево закінчуватись, і це от не дуже нормально. Я б сказав би, зовсім не дуже нормально, ну нічого. Так, оці піньочки треба... Ага, так не хоче. Ці піньочки нам треба повикарчовувати в надії, що на їх місці... Так, дайте мені мапу змінити. О. Так, в надії, що на їх місці повиростають нові.
Так, нові деревця, і тоді ми їх також будемо підрубувати трошечки. Так, а тут все чудово, да, ми сюди ще одного посадимо. І потрошечки ще дамо вирубати, наприклад, тут якісь спонтанно, так би рандомно чином дерева. Так, чудово, чудово, щось вода в нас ледь набирається, якщо чесно. Чи вони багато п'ють, чи нам треба ще один насосик. Насмоктати водичку, так би мовити. Ну нічого. Справимося з цим. Так, вже десять хвилин ми граємо, вже в нас більш-менш непогана ситуація. Бобри нові народжуються, місця спальні є, робочі є. Є щось нові бобри якось дуже повільно народжуються, тобто ще треба нам інкубатор для більш-менш е, швидкого росту. Так, ну і звісно, без лісника ми тут далеко не втічемо. Е, на лісника нам треба сики шістдесят, у нас п'ятдесят чотири, ну добре, трошки почекаємо. Трошки почекаємо і подивимося за тим, як наші бобрики бігають, що в них взагалі. В них взагалі вже, до речі, все не так і погано. Є житло, вони задоволені, вони бігають, ще би тут мокре хутро їм дати. Ну, почекають. Трошечки почекають зі своїм хутром. Десь отуточки можна буде його розмістити. Так, мокре хутро, мокре хутро. Тут, до речі, в них прикольні такі подвійні душики. А на них все одно дошки треба буде. Ну, нічого, ми йому так зробимо. Треба, то треба, як то кажуть. Як же без того так? А чому настільки... Ага. Все, один круте, другий пиляє. Схема налагоджена, в нас підуть дошки, якраз нам треба буде цей, як його, а, лісник. Тож це буде чудово. Так, можна ще трошки соняшнику тут дати. Так, добре, а можна отут знизу. В носі чухається, як чхну зараз. Ой-ой-ой. Це буде потужно. Опа. Все, гуд. Гуд-гуд, два нових бобри в нас є. Тут бобрята виростають. Отам в них такі навіть є, бачиш, наче вони там плавають. Такі маленькі боб... бобрички. Бобрички, соняшник пішов, морква росте, бобри бігають. Як це круто. Як це круто. Бач, яких в них насоси. Чик, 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 чик. Все, вода пішла. Да, давай ми їм такі тут зробимо ще один водний резервуар, щоб їм тупо було недалеко бігати.
А то, я думаю, через те, що їм далеко бігати, їм тупо ліньки. Так, у нас один вільний робітник, і ось вже пішли перші душові кабіни, вони подвійні, бобрики пішли митися. Ти ба, яка бобрята миються, їм поливає на спинку, блін, аж самому хочеться. Так, в радіусі нема чим зайнятися, да? Ти всі повирубував ці деревину. Все, тоді йди працюй десь в іншому місці, якщо тут деревини більше немає, тобі нема чим зайнятися. А, логічно, логічно. Давай ми оце повністю вирубаємо. І замість того будемо потім щось висаджувати. Так, нормально. І тобі поки що нема чим зайнятися, але ти, ти також відпочинь. Як тобі нема чим зайнятися. Так, все, збалансували поки що нашу екосистему. Ще кілька хвилинок у нас є в цьому випуску. І це чудово. Якщо тобі подобається, бобри, став вподобачки, підписуйся на канал і, звісно, звісно, коментуй. І в нас треба, до речі, буде назвати оцей центральний райончик. Тож пропонуй свої назви у коментарях. Так, а мені би на... Ага, на скоро буде посуха. На скоро буде посуха, і до неї треба підготуватися. А ми щось ту ледь-ледь ту воду качаємо. Так, зробіть мені, будь ласка, оцей резервуарчик, досить мені душу робити. Ну, бобри, до речі, миються поступово, вони вже, бачиш, мокре хутро там назбиралося. Вони швидше бігають, ну це ще не мився. Це ще брудний. <laughs> Так, давайте, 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 хлопці, хлопці. Хлопці і дівчата, або, як сказати, бобри і бобрята, так буде, да, точніше. Так, а в нас з колодами біда, но в цій грі завжди біда з колодами. Майже, майже, майже завжди, без того взагалі ніяк. Так, все, вони пішли качати, пішли носити. Все, бігають, це класно. Два бобри у нас є, головне, щоб вони води трошечки понаносили. Понаносили. Може, ми давай навіть отак зробимо. Хоча з їжі. Так, звідки б мені взяти додаткового бобра? Немає звідки, да? Оці тільки носії. Ну, нормально, нормально. Тоді, тоді що? Тоді в цілому на цьому серію я вже буду закінчувати. Посуха в нас буде далі. Будемо поступово розвивати нашу колонію, нікуди не поспішати і тебе позитивною енергією заряджати, щоб ти дивився нові круті випуски на каналі Юрчика, кайфував, підписувався, там дзвіночки ношим. Що тобі ще казати? Ти вже давно все і сам знаєш. Лайкай, підписуйся, коментуй і кайфуй від бобрів. Далі буде більше, далі буде цікавіше, а зараз ми можемо подивитися, як наші бобри носять отакі колоди. Хопа, заніс. Все, сидить, а чого ти сидиш? Працюй. А, в нього вже забитий склад. А, в нього вже забитий склад, то ми цих звільнимо поки що і дамо, значить, можливість їм попрацювати на будівництві.
Або на носінні всяких предметів, типу води. Отже, кайфова гра, кайфовий новий сезон, дивись інші серії, вони будуть скоро, щодня, ну може і ні, я не обіцяю, але буду намагатись для тебе все зробити. Якщо тобі подобається, донатики, підписочки, лайки і нові випуски. Всього найкращого, хай щастить і гарного тобі дня! Бувай!